Привіт! Тобі точно в інтернеті траплялося відео типу отаких. І найголовніше, що всі просто закликають перейти в Telegram. Це називається так званий арбітраж з TikTok в Telegram-канали. І в цьому відео я хотів би поділитися своєю інформацією, своїми знаннями, як я за допомогою перегону трафіку за TikTok перегнав собі більше тисячі людей в свій телеграм-канал і на цьому ще заробив. Так що заварюйте чайочок, сідайте зручно та підписуйтесь на канал і всім приємного перегляду. Зараз коротенько я постараюся розказати, як працює арбітраж за TikTok в телеграм-канали. Дивіться, ви створюєте якесь відео, шукаєте свою зв'язку, як перегнати аудиторію з TikTok в телеграм-канал. Свою зв'язку я розповім в цьому відео, так що не переключайтеся і дивіться до кінця. Після того, як ви придумали відео, яке буде мотивувати людей переходити в ваш телеграм або телеграм людини, яка замовила вас підписників, створюєте новий аккаунт у TikTok, прогріваєте цей аккаунт, ставите посилання на телеграм, на який ви будете переганяти людей. Якщо хтось не знає, як вставити ссылку, типу якщо у вас навіть немає тисячі підписників, то у мене в телеграмі є мануал, як вставляти ссылку, навіть якщо немає тисячі підписників. Так от, якщо ви не хочете переганяти аудиторію прямо в свій канал, типу створити свій телеграм-канал і розвивати його, ви просто заходите на телеметр, шукаєте канал, який вам, наприклад, підходить по тематиці. Я би вам найбільше рекомендував це канали з криптою. Тематика криптовалюта, тому що там за одного підписника вам можуть заплатити п'ятнадцять по двадцять гривень. Ну, але найліпше переганяти аудиторію прямо в свій телеграм-канал, створити його і розвивати. Бо дуже маленький шанс того, що ви зможете знайти нормальний телеграм-канал, на який ви зможете переганяти аудиторію за нормальною ціною. Знаю одну ситуацію, як скаманули арбітражника. Типу він домовився за співпрацю, що йому будуть платити за одного підписника скільки там десь дев'ять чи десять гривень. Ну і він почав переливати аудиторію за TikTok в Telegram. Ну і в них була умова: за кожних тисячу підписників він мав би платити йому певну суму. Цей арбітражник зміг перегнати тисячу підписників на канал, навіть більше, там щось тисячу двісті підписників вийшло. Ну і він пише власнику того телеграм-каналу і питається, коли зможуть мені виплатити гроші за моїх підписників. Ну його кинули просто в чорний список. І він десь переливав цих підписників близько місяця, і <laughs> він просто потратив свій час і нічого не заробив. Так що найкраще це створити свій власний телеграм і на ньому заробляти. Або якщо ви не хочете, типу, далі його розвивати, просто переженете аудиторію в цей телеграм і зможете його продати. Приступаємо до створення байтових відео, щоб людина переходила з TikTok в телеграм-канал. Ось зараз покажу приклади відео, які я був виставляв. Ви можете так само брати ці відео, ці всі відео, які я виставляв, я закинув в окремий телеграм-канал. Ось один з прикладів відео, які я був виставляв. Ось це є Волошин.
А це його злитий курс, він є в моєму телеграм-каналі, ссылка на мій телеграм в коментарях під відео. Якраз в той час багато курсів почали сливати, курси по рефаунду, курси по дропшипінгу, по товарці, всякі різні. І я якраз не провтикав цю можливість, щоб на цьому заробити, і я почав ці всі курси, типу, я знайшов і виставив свій телеграм-канал, і потім почав створювати відео, що типу цей курс є в моєму телеграм-каналі, ссылка на телеграм в шапці профілю і так далі. Але зараз вже про ці курси так відео багато не набираються, але я знайшов типу нову тему, як знову переганяти людей в телеграм-канали. Дивіться, я вам дам пораду, як типу правильно переганяти аудиторію. Вам не потрібно зациклюватися іменно на якійсь одній темі. Вам ж потрібно шукати зараз тему, яка дуже набирає багато популярності, ось, наприклад, про ноткоін. І я почав створювати байти відео, що типу скупляю ноткоін, ціна за одну монету, одна копійка і так далі. Чуваки. Ось, наприклад, залишаю тут назву свого TikTok, ви можете зайти покопіювати ці всі відео або надихнутися якоюсь ідеєю, як переливати аудиторію. Ось дивіться, зараз в реальному часі я проведу невеличкий експеримент. Протягом годин я буду заливати різні відео в TikTok. Зараз у нас на годиннику вісімнадцять п'ятдесят сім, ми зустрінемося дев'ятнадцять п'ятдесят сім і подивимося на результати. Пройшла година, я виставив чотири відео, два відео розмовних, два відео це просто картинки.
Всім привіт! Зараз масово скуповую ноткоїни. Один ноткоін буде коштувати одна копійка. Я купляю по цій самій ціні. Пишіть в телеграм-канал, ссылка на телеграм в шапці профілю.
Ось такі прості відео я виклав, бо <laughs> я на це відео десь потратив, ну, дві-три хвилини максимум. І що найголовніше, з цих людей, які переглянули це відео, зайшли на мій профіль тридцять дві людини, а підписались на мій телеграм-канал двадцять п'ять людей. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока.
Shit got does. Ready or not, tell 'em here I come.